Добрий ранок всім. Тут у нас стоїть автопарк. Вон, бачите, що взяв? Я не брала, сам взяв оцю тачку. Помахай всім привіт. Сюди дивись, алло. Хто там? Машина поїхала. Взяв свою тачку без колёс. Її вже треба викинути, він її на дві часті поламав. Ну, я не знаю, що йому казати. Ну, носа, хай носа, да? Пішли, будемо дивитися, що там на вулиці. Машина проїхала, да? Пока, та пока, поїхала, поїхала. Щось передавали в нас дощ. Ну, як бачите, ніякого дощу не було. А куди ти її тягнеш? М? Сонце жарко. Дуже жарко. Зараз ще й 9 нема. Що ми йдемо? Курку випускати чи що робити? М? У мене сам тачку цю, я не знаю. А куди ти йдеш? О, Тьома, а пошли клубнику рвать. Пішли возьмемо що-небудь. Пішли? Баночку якусь. Чи там знайдемо баночку? Ну воно не їде. Ти бач, нема колёс. Оце тільки так носить будеш її і все. Що? Куди ти її тягнеш? Пока, пока. Машина поїхала вже, да, тебе ніхто не трогає. Оце нас як ми граємося, і тут проїжджають машини, і він усім машинам махає пока. Да? Не тільки машина. Бух! Ось бачите, ось стой, покаж, дай я покажу. Ось бачите, було так. Тож не фокусує, було так на всіх. Вон, бачите, поодламував дирки, просто дирки. Він же ще її кидає, швиряє цю тачку. Бух, упала ляля, да? Бух. О, новеньке слово, бух. Бух. Так що, бачите, вже починає потрошку казати. Ну, не слова, а перві букви слова. Так, випустили ми курочку. Знаєте, що я замітила? Що нема ні одної абрикоси, всі обсипались. Вообще. Представте, було повне дерево абрикос, нема ні одної. Ну, я не бачу. А в нас тут було два дерева здоровительних. Ні, нема. Ну, то да. Ну, знаєш, вони тоді померзли теж і все. Ти чого ореш? Ні, нема. Будемо без абрикос. Я думала, будуть.
Зараз, поки він тут знаходиться, надивиться на всіх, я йому кажу, зараз сходимо з тобою по клубничку. Ми знайшли ось тут відро Артема. Вчора він оставив. Тачку вже я ношу. Ось. Нашли відро. Ням-ням, іде по смородину. Нет, ми йдемо з тобою по клубничку. Чуєш? Нашла ось відро. Вчора Артем його носив і тут оставив. Пошли, я буду рвати і буду тобі давати, ти будеш складати. Будеш? Угу, виглядає вже. Пошли, клубничку, туди, клубничку. Будемо рвати? Давай, хорошо, дві ягодки я тобі зірву, давай. Подожди, стой, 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 стой. Опа. На. Ням-ням. А, на. Еще одну и пошли по клубничку. Потом прийдемо сюди, хорошо? Пошли туди по ягодку. Підемо? Пішли, да, туди, пошли, пошли, пошли. Ой, а тут горох. Дивись, не подави. Все, держи відьорко. Ні, не так. Возьми отак, дивись. Отак бери. Отак. Все, пішли. Пішли, клубничку порвемо. Пошли? Пішли. Який горох уже класний. Да, бачите, бур'яна вже тут. Надо будем полоть. Артем, будемо з тобою полоть? Поки не дуже багато його. Да, ми йдемо по ням з тобою, йдемо? Угу. Так. О, о, стоять. Я ось тут вчора трошки почала вже. Я ж кажу, трошки пополола вообще вечором. Дуже багато мошки було, і я бросила. Так. Давай відро, на. Клади в відро. У відро клади, молодець. Опа. Дивись, клади в відро. Молодець який. На. Ще. Ням-ням, ляля буде, ням-ням, да. Держи. Коротше, зараз нарвем. І покажемо вам, скільки ми нарвали. Стой, не ходи. Ось ще дві бачу. Угу. Тьомочка, на клубничку. На, котик. Як оце йому сказати, щоб він тут стояв возле мене? Чи ж почне бігати. Угу. Опа, держи, давай відьорка, давай відьорка, на. Дивися, дивись на три ягодки. Ось ще. Клади, клади в відро. Давай. І ще. А пошли ще нарвем, пошли? Пішли нарвем ще. Пішли отуди, там ще є ягодка. Задумався. Давай мені відро, я нарву, давай.
Не взяла ні кепку. Ну, з ним же ж не співаєш нічого, йому ж треба сразу бігти. Бігти сразу на вулицю. Іди сюди. Я там закрила двері, щоб він не вийшов. Ще одна. Ну, звісно, небагато. Ну, я думаю. Ну, вона така ще осталася тут. Не дуже красна ще є, я не буду її рвати. Хай вона спіє. Тьома! Вже заліз у воду. Не, не лезь! Там стоять бутилки з водою. Опа. Ну да, таке, конечно. <laughs> Маловасто. Ну нічого. Так, все, пройшлась вроде би все. Ось дивіться, скільки я нарвала. Прикольно, ще одна здорова. Тьома! Тьома! Ходить тут. Уборкою займається. Бачите, віник тягає. Що? Дивись, скільки клубнички, дивись. Ти бачив? Що? А що там? А? Ще один круг, іди бери. Бери круг, бери. А куди ти його тягнеш? Вони ж тут должны лежать, возле бассейна. Тьом, ти чуєш? Ну. Пошли отнесем на этот, на батут. Ну, кудись тягне. Куди? Я не понимаю. Потеряв. Що? Бери, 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 возвращайся. Мені брать? А куди ми його будемо нести? У мене ж клубника зараз, подожди, так? Взяла. Що, куди йдемо? Зато малина буде. Воно настільки цвіте, вообще прям дуже багато і вже прям наливається. Ну, несем. Куди ми несем? Я не знаю, зачем йому цей круг, куди ти його собрався тягнути. Він хотів два. Ну, я кажу, ну бери, ладно, хоч один, щоб мені не закатував істерики.
Тьома, там немає води ніде. Чи вона тобі не нужна? Ой, дуже жарко. Прям дуже жарко. Зараз піду його переодівати. Бо він в штанах вчора ж упав, здер коліно. Я думаю, буде ходити в штанах, а воно ні. Ось ранок, і прям, ну, спека вже. <clears throat> Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Пішли. Все, ми вже прийшли до цього двора. Заліз на лав. Ні, їсти ти її не будеш. Ні. Пошли помиєм. Це щось новеньке. На що ти її обриваєш? Пошли, я тобі її помию. Надо було там мить. Ти ж прибіг сюди. Ось приніс круг. На що ти її приніс? А? Мошка лазить якась. А ну покажи твоє, я й не дивилася. Ну, є укуси, но треба ще намазати сьогодні, бо сьогодні не мазали, вчора намазала. Є? Здорова клубничка? А пошли помиєм. Пошли помиєм. М? Не дави. Помиєм? Підем? Що др-др? Тачка з нами. Давай. Круг, да, лежить ось. А що ми будемо з ним робити? На що він нам нужен? На що нужен круг? Я не знаю. Не понимаю тебе. Що? Здорова, така велика-велика клубничка, да? Да. Ідемо ми чи не йдемо? Тільки не подави. Хорошо? Дивись, ти вже давиш, дивися, ну не надо, вже подавив. Все, я забираю. Пішли мить. Все. На. Кусаємо. Ням. Що, будемо кататися ще на машині? Давай зараз ми поїмо. Хорошо? Угу. І будемо кататися. Держи, давай. Ням. А тут ця дитина скільки вітамінів з'їсть. Ну, якраз хорошо. Не зря ж кажуть, що треба їсти. Запасатися сезонними. Собака, на. Вона хоч вкусна. Ммм, Альося. Смачненько. Зараз поїдемо. Ну там дуже жарко. Я не знаю, як ми будемо з тобою їздити. Ну ладно, один разок, якщо ти хочеш, то ми з'їздимо. Угу. Давай. Ням.
Така, кстати, тверда клубника. З'їв, ні? Спать на машині собрався чи що? На. На, последню, все. Якось кисловато. Їдемо, де пульт? Покажи, покажи, де пульт від машини, де від машини пульт? О, Сусику віддав його. Ти що?